Двадцять друге січня Україна щороку відзначає державне свято День Соборності України з нагоди проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
Ідея соборності бере свій початок від об'єднання давньоруських земель навколо князівського престолу в Києві.
Ця мрія поклала край політичним скандалам, фальсифікації, розподілення поняття «схід» і «захід» та всіх репресій, котрих ми зазнали.
І ось двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року злилися століттями відірвані одна від одної частини єдиної України.
Соборність – це символ боротьби за волю, символ порозуміння між людьми, символ надії й віри у майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною. І сьогодні Україна, можливо, як ніколи раніше потребує єдності й соборності всього українського народу.
У розмаїтті жовто-синіх знамен наші сучасники на згадку про проголошення Акту Злуки поєднали живим ланцюгом від Києва до Львова схід і захід України.
Соборна Україна, нині незалежна, як квітка синьо-жовта розцвіла, і не згубилась людська любов безмежна до України неньки і її буття.
Акт возз'єднання У Ен Ер та ЗУНР – історичний факт, який показав безсилля будь-яких спроб роз'єднати український народ, протиставити українців одне одному та змусити їх служити чужим для них інтересам. Саме він став етапом становлення і розвитку української державності.
Саме тоді на площі перед київською Софією відбулась подія, про яку мріяли покоління українських патріотів. На велелюдному зібранні було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки.
Вітаємо з Днем Соборності України і щиро бажаємо завжди любити свою країну, пишатися своєю історією та своїм народом.
Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ: День Соборності та Злуки.